Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». У цьому випуску розповім вам про деякі способи заробітку криптовалюти Dogecoin і не тільки, і як зароблені гроші вивести на карту. Перший спосіб, про який хочу вам розповісти, це різного виду букси, наприклад, новий сайт FreeBonk. Розбиратися особливо не потрібно тут, вивід здійснюється у різній криптовалюті, у тому числі й doge. Такі методи заробітку: перегляд реклами, ShortsLink, багато рекламних блоків існує. Також кран, розгадуємо капчу, заробляємо монети, опитування, завдання різні і таке інше. Дуже багато, тут дуже меню таке багато, тому розібратися можна і заробити Dogecoin. І таких сайтів є чимало, вони сплачують гроші. Другий сайт – це DogePick. Проєкт надійний, платить. Я працюю на цих проєктах понад рік, у них один власник, опитування для заробітку існує. Відразу на головній сторінці побачите кран, щогодини видає doge. Можна підвищувати рівень, граючи в ігри та поповнюючи депозит. Реферальна програма є, як і у всіх проєктах. За активність запрошених користувачів ви отримуєте додаткову плату. Вивід здійснюється на будь-який криптогаманець або біржу, де торгується Dogecoin. А далі CoinPayU, на ньому я працюю 2 роки і з жодними проблемами щодо виведення не стикалася. Серфінг, перегляд сайтів двох видів, опитування, ігри, виконання завдань та виведення. Виводити можна на адресу будь-якої криптовалюти, на будь-який гаманець я виводжу на Trustee Plus, на українську криптокарту. До цього виводила на Binance, Faucetpay, ByBit, гаманець Payeer у доларах. Тобто, дивіться, я виводжу на українську криптокарту Trustee Plus, потім конвертую всю валюту в USDT і вже розплачуюся її через телефон в магазинах, кафе, заправці тощо. Я збираю 6 доларів тут в CoinPayU, щоб вивести на Trustee Plus. Монет у мене зараз 4600, це 11 doge тут показує. PayU проєкт виключно на перегляді відео.
Дивимося відео та отримуємо винагороду у доларах. Виводила я вже з цього проєкту багато разів trx Tron і долари на Payeer гаманець. Також можна виводити dogecoin. Історія виплат показую. Сайт платить. Зараз вони виплачують десь 5 робочих днів або навіть 10 треба чекати, але виплачує. Проєкт Game of Thrones Mining. Першого героя, який майнить вам криптовалюту, дають безкоштовно після реєстрації. Далі потрібно буде їх купувати або проходячи квести, або робити депозити. Також є серфінг, перегляд реклами. Як і на інших сайтах, дивимося проєкт, який нам показують, розгадуємо капчу, ігри, опитування, інші завдання для отримання криптовалюти. Виводити можна на будь-яку адресу криптовалюти, що є на проєкті. Вивід doge так само відкритий. Історія моїх виплат. Нещодавно вивела також гроші. А далі інший спосіб – це торгівля на біржах. Я купувала doge за заниженою ціною, потім створювала лімітний ордер за таким курсом, яким хотіла продати, і чекала на приємний момент. Знати та бути впевненим, що doge підніметься, тоді можна торгувати. Але ви нічого не втрачаєте, не підніметься завтра, підніметься за тиждень, за місяць чи, може, рік. І ви все одно будете в плюсі. Але для цього потрібно мати резервну суму, якою ви постійно будете торгувати. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Проєкт Rollcoin – надійна гра, майнінг, яка існує понад 8 років. Автоматично для майнінгу відразу, коли ви зареєструєтесь, буде стояти криптовалюта біткоін.
Але її можна змінити на будь-яку криптовалюту, яка тут існує, яку ви хочете майнити. Можна виставити Dogecoin, граємо в ігри тут. Ігри різні, але вони не настільки важкі. Виконуємо завдання, видобуваємо майнери, крафтимо, продаємо деталі, обмінюємо криптовалюту. Якщо є бажання, вносимо депозит та заробляємо більше. Вивід тут все просто. Виводимо на адресу будь-якої криптовалюти, яку ви бажаєте. У мене було вже дуже багато вивідів тут, і я виводила і Polygon Matic, і Dogecoin. Не бачимо, я показую Bitcoin, BNB. Збираю trx Tron також. Треба, trx Tron нещодавно з'явився, вивід аж 500 trx, це багато, але обіцяють нам знижку на вивід. Але у всіх цих проєктах, які я показала, можна заробляти без депозиту і виведення без обов'язкового запрошення рефералів. Далі аналог Rollencoin – це Лаймкоін, спрощена така версія, але суть гри така сама. Граємо в ігри і кожні 10 хвилин заробляємо монети, які поповнюють основний баланс. Я виставила тут для заробітку криптовалюту Dogecoin і саме його заробляю. Вивід простий на будь-яку криптобіржу, на будь-який гаманець, де є криптовалюта Dogecoin.